Друзі, я знову вас вітаю. І хочу сказати, що мені прийшла посилочка від Світланки. Гадайте, від якої? А, напевне, багато з вас знає. У неї є свій канал на Ютубі. Можна сказати, що від колеги по Ютубу. Канал називається «Вікнами в сад». Ось, колись я хотіла... Ой, в мене вже хотіла говорити і аж мову віднімає. <laughs> Так, колись хотіла замовити, але не встигла. Коли Світланка розпродувала там, які в неї були зайві рослинки, які там наростають, як у всіх у нас в садочку, ми починаємо ділити. І вона сказала, що давайте на наступний раз. Ось, і на вихідних приходить мені смс у Viber, що я можу вам вашу посилочку зібрати. Ну, звичайно, Таня каже, так, так, так. Подивіться, як гарненько все спаковано. Ой, що тут за рослинки? Тут очиток триколор. Не сильно мені хочеться його розпаковувати, бо ми поїдемо завтра на дачу, і я їх буду висаджувати. Але ось дивіться, бачите? Потім Мідендорфа. У мене вже є, але він мені дуже подобається, я в декількох місцях хочу його посадити. Так, що тут іще є? Тут іще є такий очіток голубенький, як ялиночка. Як його назва, я не знаю. Потім осока Мороу, потім пижма, ось така. Так, що іще тут є? Це треба подивитися, я підпишу, бо я вже забула. Так по листочкам не скажу. А ще подарунків дуже багато Світланка мені надавала. І деревій червоний вона вирощувала із насіннячка, ось кущик. Потім також підпишу. Постійно забуваю назву цієї квіточки, така махрова, жовтенька. Це подарунки і це подаруночок. Так, це у нас Вероніка. Тут кусочок очітка. Так, що тут? А тут щось таке цікаве, оце таке. Ой, яке воно м'якеньке. <laughs> Бачите? А оце ломикамінь кристатум, по-моєму, чи як він називається. І що тут ще? І ще тут іще щось є. А, і тут є ще пижма. Ця пижма ось така, а ця пижма така з мережевим, як, бачите, як мережка листячко, і вона жовтенькими такими гудзичками цвіте. Оце я її також хотіла. Світланочко, я вам дуже-дуже дякую. Таня, як оцей, ну, не знаю, квіткоман. <laughs> Хворий квіткоман. Поїду і буду висаджувати ту всю красу. І оце підпишу, бо я також не пам'ятаю. Боже, яке воно класнюче, таке м'якунечке, м'якунечке, така холоненька. Ой, ой, ой. А, оце горець, по-моєму. Такий красотун. Ось. Зараз поставлю, зараз, напевно, трошки, зовсім трошки їх ще попідливаю, щоб вони мені до дачі доїхали, і зразу висажу. Так що, друзі, заходьте на канал до Світланки, в неї дуже класнючі відео, дуже цікаві, релаксові. Називається канал «Вікнами в сад». Ще раз дуже-дуже велике дякую. Все, всім до побачення.